Ну, всі ми пам'ятаємо дуже гарну пісню, ще з дитинства. Ось зробив хлопчина та дві красні скрипки. Це ж навіть Софія Ротару коли співала. Одна скрипка плаче, а друга сміється. Так от у нас тут на сцену я запрошую дівчину, яка може одночасно тою скрипкою і плакати, і сміятися, а крім всього іншого, красива, гарна і презентує місто Володимир Волинський. Іванна Ворошилюк, аплодуємо!
Дуже дякую. Поки мене тут підключать, ми трошки з вами поговоримо. Дуже добре, що мене представили як представницю Волині. Насправді я з Володимира Волинського родом, з десяти років я у Львові, потім з вісімнадцяти в Одесі, потім по цілому світі, і от я вже два роки в Києві. І події Майдану, звичайно, не обминули жодного з нас. І тут е, саме про це щойно говорили. І я для себе на Майдані виділила дві такі кульмінаційні точки – це нижню і верхню. Верхня точка – це гімн України, і нижня точка – це «Пливе кача». І потім, коли я осмислювала це все якось, захотіла осмислити музично, і я зробила таку композицію, в якій намагалась зіставити ці дві точки воєдино. Трагічна, трагічний гімн «Пливе кача» і гімн е, славень, патетичний. Так? От я дуже буду рада зараз це виконати для вас.